Привіт, друзі, я вас вітаю, вас вітає осінь, також вас вітаю туї. Ось ці ось красиві туї, зараз себе на об'єкті одному. І дивись, так все класно, але якщо тую розгорнуть, дивіться, що там робиться. Кошмар. Це все треба вичищати обов'язково, того що можна руками, можна, якщо у вас є секатор, і там обов'язково рукавиці, тому що туя вона отруйна, так само як і олівці. В рукавичках, бажано в гумових, можна якихось броненосних. Коротше, і ви берете ось тую роз, розгорнете, можете так, можете е, цими ратичками називаю е, господи, секатора. А взагалі то я роблю так. Ось воно все розлітається. І потрібно обов'язково це, тому що якщо не будете прибирати звідси, перше, буде негарно, по-друге, по-друге, туя у вас буде боліти грибками. І грибки це буде все, вона буде жовтіть, буде погано, не буде такої красивої, як тут, тому що я за цим вже садом е, наглядаю вже близько року. Таки багато, бачите, от туя, скільки все, бачите, добра там. Оце все треба прибирати. Е, от такі гілочки, бачите, їх треба обов'язково треба вирізати секатором. Інколи вони відсихають самі. Так, чирік. І тут, бачите, тут далі вже будуть нові гілочки наростати, тобто, тобто туя адаптована до того, щоб скидувати себе це гілляка. От, ну, коротше, ось там теж, зрозуміло. Покажу, як туя має виглядати. Туя має виглядати ось така. Тобто, коли ви дивитесь крізь неї, ну, давайте покажу так. Бачите, вона, о, не дочистив трохи. Нічого так то. Помиєм, не плач, не розстраюйся. Туя має бути отака всередині голенька. І коли ви сідаєте, туя має бути отак світитися, розумієте? Тому що дивишся так, а тут дебрі, розумієш? Господи, тут нічого не видно. Тому що, бачите, таке, що робиться. Так що вперед, осінню, не чекайте зими, весни. Це все, той у вас має бути на весну вже красивими, а ще краще на зиму. Так що давайте вперед, чистимо туї. Це все обов'язково, це все викидаємо, ніяке там мульча туди, на Росію. Папа, люблю вас. О, так же.